Доки я стою в київському заторі і в напрямку лабораторії імунології Інституту педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії наук України, їду до Бориса Донського відвозити аналізи на імунологію репродукції НК-клітини, антифосфоліпідні, аналіз на антифосфоліпідні антитіла та на P46. Це найсучасніший маркер світовий, який сьогодні доступний для виконання робіт в Україні, який дозволяє обстежувати імунологічні чинники невиношування вагітності і неплідності. Так от, доки я стою в київських заторах, я не можу не поділитися з вами останньою інформацією щодо моєї пацієнтки, якій я зробив шов на шийку матки у зв'язку з перериваннями вагітності істміко-цервікальної недостатності в минулих вагітностях, і яка потім поїхала за кордон. І вчора вона мені пише і телефонує, що в неї вже 38 тижнів вагітності, вона прийшла до лікарів для того, щоб вони зняли шов на шийку матки. І вони це не змогли зробити, а знаходиться вона в Нідерландах. Вони це фізично не змогли зробити і стали вмовляти її прийти сьогодні, зібратися деякими, може, більш досвідченими лікарями і зробити епідуральну анестезію, зняти шов під епідуральною анестезією. От я щойно з нею розмовляв, ми потім опишемо цей випадок. Вона сказала, що вона відмовилася від епідуральної анестезії. Лікар 20 хвилин знімав шов шийки матки, що каже, вперш за все, за відсутність практичного досвіду і відсутність оцих рефлексів медичних. Медицина – це формування рефлексів, це робота вашими руками. Якщо ви це не робите, не вмієте, то ви не можете це зразу швидко зробити. Якщо ви не вмієте, але ви постійно щось робите, то ви це робите легко, тому що ви стикаєтесь з різними випадками. Так от, коли нитку витягнули, і ми побачили, як цей шов був знятий, то він взагалі був знятий З порушенням всіх технічних умов і технічних кроків зняття шва на шийку матки. Лікар обрізала спочатку вусики, де був вузол. Потім вона обрізала нитку з протилежної сторони вузла. Звісно, вона не могла її витягнути, тому що там вузол, ти його не витягнеш через шийку матки. Залишила це, і от сьогодні інша лікарка вже з боку вузла витягувала цей шов. Але шов зняти, 38 тижнів вагітності ми досягли. Це така маленька велика перемога. Але те, що ми робимо в українському положництві, і особливо той мій досвід щодо лікування істміко-цервікальної недостаточності і супроводження пацієнтів з втратами минулих вагітностей, є крутим світовим досвідом. Бачите, в Нідерландах цього не знають і не вміють.